Вітаю, друзі! Хто зі мною уже давно, той добре пам'ятає і знає, що я завжди говорю. Якщо у вас щось в житті не так, якщо у вас є питання зі здоров'ям чи в інших сферах, завжди починайте з себе. З себе треба починати. У всі питання, у всіх моментах завжди має бути до себе. Якщо у вас є питання зі здоров'ям фізичним, зверніть увагу обов'язково на свій психоемоційний стан. Якщо у вас є питання з дітками, також по здоров'ю, зверніть увагу на свій психоемоційний стан. І якщо у вас, і цей перелік можна продовжувати і продовжувати, зверніть увагу на себе в першу чергу. Повірте, ви віднайдете відповіді на всі ваші найпотаємніші запитання, тому що найперше треба працювати з собою.